Навесні повертаються з теплих країв на свою батьківщину лелеки і закликають теплу погоду. Ми сьогодні з вами на ліпленні зробимо такого лелеку, або іншими словами їх називають буслики. Подивіться, які гарні. Сидять високо, глядять далеко. Це дуже величні й гарні птахи. Давайте роздивимося зблизу оцього лелеку. Бачите, який величавий і гарний, який в нього гарний дзьобик. Це для того, щоб піймати собі смачну рибу у водичці. Довгі червоні лапки, крила чорнобілі. Дуже гарний, правда, малята? Роблять собі гнізда на схилах або дерев, або на будинках селяться. Раніше вважалось, якщо лелека поселився на будинку, то в цій хаті буде мир і щастя. А ще є таке прислів'я, що лелеки у своєму дзьобику приносять немовлят у родини. Тож давайте не гаяти часу, а почнемо нашу роботу. Нам сьогодні знадобиться заготовочка, основа кіндер яйця. Мені пощастило, я знайшла білого кольору. Якщо у вас буде жовта, нічого страшного. У мене вона біла, як тулуб лелеки. Бачите, він чорно-білий. Білий, чорний пластилін, червоний, дерев'яна стека, основа, на яку ми будемо нашого лелеку ставити, і серветочка, щоб витерти руки. Так, лелека отут постоїть, подивиться за нашою роботою. Ми будемо на нього дивитися. І розпочинаємо. Так, не забувайте ж дощечку, щоб не забруднити стіл, на якому ви працюєте. Так, не котись нікуди, стій рівненько. Так, починаємо. Почнемо спочатку з створення тулуба. Білий у нас уже колір є. Давайте від чорного трішечки ось так візьмемо, розімнемо, подмухаємо. Малята, зараз стало прохолодно дуже, і не забувайте перед роботою пластилін нагріти коло теплої батареї, або поставте на сонечко на вікно, щоб нагрівся, щоб не був дуже цупким. Розкатаю таку ковбаску. Так, і поділю по можливості на однакові дві половинки. Так, ось так зроблю з одного боку.
Так. Не бійтесь робити, фантазувати, бо пластилін – це той предмет, з якого можна при помильці відразу переробити заготовочку або деталь. Так, ось так крила будуть вниз. Так. Тепер іще візьму шматочок. Так. Зробимо хвостик. Роздивіться, бачите, він довгий, коли лелека стоїть і крила складає, хвостик отак гарно вниз опускається. А коли він летить, він схожий на літачок навіть, якщо дивитися з землі на лелек. Так, ось так от. Так, як зробити? Ось так, напевно. Так. О, складемо крильця, і ось так буде хвостик. Так. Тепер візьмемо білий пластилін. Білого нам потрібно більше буде. Завжди працюйте так і готуйтесь до заняття, щоб у вас було багато пластиліну. Якщо зайвий, прибирайте, якщо... Ой-ой-ой, стій, стій, не падай, не. Ось так. А якщо потрібен іще, тоді вам не треба буде його шукати довго. Так, як ви гадаєте, яка частина тулуба буде отака довга і білого кольору? Вірно, шия і ось так голівка. Так. Я гадаю, протирайте ручки, не забувайте, щоб не змішувались пластилін різних кольорів між собою. Я гадаю, що відразу можна зробити і довгого червоного дзьоба у лелеки. Дивіться, який він гарний, яскравий. Візьмемо небагато, невеликий шматочок і таку ковбаску розкатаємо одним пальчиком навіть, бачите? Так. Діти, брати пластиліна треба так, щоб лелека у вас міг стояти, щоб не дуже було багато його. Ось так. Зроблю вбік. Бачите, який носик? І маленьке-маленьке око. Так як лелека до нас повернутий боком, ми бачимо одне око.
Якщо повернемо голівку в інший бік, то буде видно два з правої сторони і лівої. Так, увага, ось тут дуже уважно. Якщо крильця і хвостик з цього боку, голівку будемо кріпити зі зворотнього. А тут не бійтесь, ось так розтягти. Ви бачите, як гарний такий комірець виходить. Ось, розтягти білий пластилін по заготовці. Навіть можна ще додати трошечки, щоб отакий вийшов гарний комірчик. Ну і що ж нам лишається? Зробити лапки. Так, обережно покладемо в сторону. Так, ось у нас дзьобика залишився, червоний. Зараз поділимо пластилін навпіл. Знову робота та ж сама. Коли ми ліпимо, спочатку розім'яти, потім придати одну форму, круглу чи отаку продовгувату. А якщо потрібні дві однакові частини, то так з однієї їх легше поділити навпіл. Так, ми вже це вміємо, не один раз робили. Так, от дивіться. Ну, майже однакові. Отут трішечки можна відщипнути, так? Отакі дві ніжки. Нам з вами треба закріпити гарно, щоб лелечка наш стояв на підставочці. Тому ось так, таким великим зазором ось тут їх скріпимо. Так, потім поставимо на підставочку і отак гарно і міцно. Ви бачите, я прям так щільно придавила до картона. Потім зроблю ось такі дві отакі от як насічки нанесу. Це ви можете попросити маму або бабусю вам допомогти. А тепер давайте так, щоб вам було видненько, гарненько. Подивіться, який гарний вийшов у нас буслик. Лелека. Він сьогодні вам на ніч заспіває колискову пісеньку. А я бажаю вам успіхів у роботі і чекаю на ваших лелек.